То я вам хочу сказати, ви не можете забрати у вас, я не знаю, яке це керівництво. Визвали їх, не прийшов він, не явився на те время, хай він іде в сторону.
Подаємо. Передаємо на райвідділи, передаємо на прокуратуру.
І забрали їх, слухайте.
Ну, це вже не моя компетенція, яке рішення
О, правильно, да.
Ну скільки чоловік забрали?
виносить райвідділ.
От кого забрали, от скажіть?
Куди?
Ну, хто не захотів іти в армію, кого забрали з райвідділа?
Ми передали, якщо я не помиляюсь, 5 чоловік і одне під...
І їх посадили, да?
Та ну,
Та хто там посадив кого? Кого чого
Та ну от і все, що там балакати можна ще?
за відсутністю складу злочину.
Конечно, ну і правильно.
Правильно. Хтось за станом здоров'я.
Скільки в нас у місті служить в селі повно.
Тепер скільки в нас в Новобузі, дивіться по вулицях?
Бо він наркоман,
Так, от
Шість чоловік,
а наркоманів в
здорові,
сказали, шість чоловік у нас служить в
армію не беруть.
совершенно здорові люди.
Дмитровці, шість чоловік.
Вони отмазались так це в своє время, зараз їх ніхто не трогає, вони по заграницям їздять, по заробіткам їздять скрізь. І їх не беруть, вони
Давайте конкретику. Давайте. Ви хочете почути по определеній фамілії. Можливо, людина пройшла медичний огляд, непридатна за станом здоров'я.
заплативши скількись тисяч гривень, ви це
Та який там медичний огляд?
Та наші йшли і
прекрасно знаєте.
Я навіть нічого й не питаю.
медогляд не проходили. Ну що ви розказуєте?
То не було таких в мене.
Моя дитина в п'ятницю принесли вечором і в суботу забрали, медогляд не проходив.
Всі пройшли через лікарню. Через лікарню пройшли.
Здорові, здорові. Скільки в нас?
Дивіться вопрос. Мій був 10 суток. Прийшов оттуда, він больний прийшов. Через 2 дня ви призвали опять його. Я прийшов, був у вас, якщо ви помните. Я йому кажу, в нього температура 39, а ви кажете, то там є госпіталь.
Пам'ятаю.
Який госпіталь? Який госпіталь? Там ні хрена нема. Він з температурою пішов.
Всі хлопці проходили, всіх відправляли.
А, так я вам казав, що кажу, він не косить, ніде нічого.
І потім ще на соломі спали.
Як можна з температурою? Ходять, собирають солому. Ви що? Ви що? Куди забрали? Прежде чим брати, підготовте людям, да, якщо хочуть армію. Можете ви 10 чоловік, оборудуйте хоча б просте, елементарне.
Там навіть условій не покупатися нема нічого.
Ви їх як скотів там, блядь, держите.
А ще з уст їх прозвучало як бидло, скоріше ви це бидло вже розігнали. Для чого ж ви бидло призиваєте, якщо вони вам там не нужні?
Ну, я ж такого не говорив.
Ні, я на вас не кажу. Я вам сказала, ми до вас звертаємося, як до представника тільки-тільки, все.
Я не можу відповідати за кожного керівника військової частини чи командира військової частини установи.
Не можете, да. Ну сьогодні ви представник, до цього ми до вас звертаємося.
Це ж кажуть, армія, іде сьогодні, я ж не брешу, іде в наряд, дають 10 патронів в магазин. Це сміхота, дай один, щоб застрелитися, і все. Нахер з 10 патронами, що він там делать буде з 10 патронами?
Своїх дітей ховають, де тільки хто може, та на їх і ніхто не позариться.
Дуже велика неявка, дуже велика.
Дуже, ми знаємо, навіть дивіться так по людей.
Дуже ховаються, з хат не виходять. А немає в мене таких повноважень зайти і обшуковувати. Даже в міліції немає таких повноважень зайти і обшуковувати.
Так а скільки їх купили собі білі
А як ті, що желаючі йти,
Так
білети?
значить ви можете забрати його, да?
що ж це за страна тоді? Що ж це за страна? Що ж це ми? Те не можуть, те не можуть.
Желаючи, да.
Ну, от ви кажете, що я не маю права його піти забрати.
Вам особисто можна сказати тільки спасибі. І вашому сину за те, що він, отримавши повістку, прибув в військкомат і виконує свій громадянський обов'язок.
Тут, звісно, в Новобузі вам можна постоїть коло цього.
Поки не буде указу про демобілізацію.
І хорошо.
Ну це ж не демобілізація, якщо вони тут будуть черговими.
Зайдіть туди.
Поміняйтеся, хай мій прийде сюди, а ви туди.
Да. Яка це буде демобілізація, якщо вони будуть тут на місці?
Це, до речі, ви на них от зря оскорбляєте.
Зря.
Тому що це перші, хто був призваний.
Перші.
Самі перші, хто були призвані, це воєнкомати.
Та хай би й мій отут і год сидів.
Та ну хто ж мішав?
Так не оставили.
Так, ну,
Да, хто ж його ставив?
Чого ви не оставили?
так в мене вже було укомплектовано. Перестаньте. Тому що вже навіть з воєнкомата тих, яких тут скоротили штат і вивели людей.
От вам і перестаньте.
В мене вже 3 чоловіка уїхали в Гончаровськ і 4 чоловіка зараз подали списки в готовності убувати на полігон на широкий лан. Готовити молодіж. От тих, яких будемо набирати на строкову службу. Військово зобов'язані. І скажуть їхати, поїдемо.
Ну наші не ховалися. І за що вони мають такі тепер проблеми? Що багато, ну що ви не так скажете? Скільки зараз молодих людей, які за станом здоров'я підходять, вони ховають просто.
І не можемо піймати.
Ну
Ну і що
Да.
як це ви не можете?
наші діти повинні за їх, за всіх?
Ну закон же ж один, слухайте. Значить, ви закон був, його забрати і оцих усіх забрати. А на тих, що у вас закону нема.
Ну, хорошо, як приміняти відповідальність якусь до людини, якщо я їй не можу вручити навіть повістку?
Це як...
Був, він прийшов.
Когось передали на райвідділ, когось передали на прокуратуру, це ті, кого були вручені повістки.
Хто п'яний приїхав, посміялися, кажуть, ідіть, нам такий не нужен.
Да.
Я кажу, синок, напийся ти хоч раз, блядь, щоб вернули.
Через забор перевалили. Чупіра
Ну,
Значить, як не п'є дитина,
приїхав, племянника
це правильно.
а?
забрав.
Це правильно.
Ну правильно,
Це все на
Ні, ну так
правильно, а як?
глазах усе.
виходить, п'яний, мол, іди. Так протрезвіть його та заберіть.
Той больний, той дурний, той наркоман, а наші одні якісь.
Ні, я вже казала, нам треба рожати або дураків, або преступників. Тоді вони нікому не нужні.
Да. У нас на вулиці теж, які проблеми з законом не беруть їх. Правильно, їм можна спокійно жити, їх ніхто не трогає. В армію їх не беруть, на мобілізацію їх не беруть.
Та ви розумієте, що якщо понабирати туди, що попало, то там вони дійсно перестріляють друг друга.
Що моя дитина должна страдати? За, ну як, за всіх.
Тому що ваша людина порядна.
Да, він порядний.
Ви порядні батьки.
Бросив дитину 5 місяців. Він бросив.
Як
Я
Це я думаю.
вам ще об'яснити, понімаєте, що Росія, от скільки от з часів розвалу Союзу, постійно гарячі точки, постійно.
такої не бачу даже.
Україна тихо, спокійно, діти служили завжди, без всяких гарячих точок, без нічого. Невже за це не варто от боротися?
А що ж боротися, якщо армію самі розтаскали?
Україна була, якби в нас було скільки корупції, у нас все погрязло в корупції, все купляється, все продається.
Ну як би там не було, все рівно потрібно боротися.
Корупція сплошна. Якби цього не було, цього не було б такого.
Їм боротися.
Ну,
Усі беруть, тільки гроші все правлять Україну і все.
Ви думаєте, оце цей призив, що пішов на 45 днів та защитить нас усіх, а?
та не на 45 днів, я же ж вам...
Ні, я вам кажу, ось оці хлопці, що пішли на 45 днів. Хай другий йде учить.
Ні, це неправильна позиція. Я вам об'ясняв, що якщо мені потрібен водитель, то я за руль машини не можу посадити швею.
Як неправильно? Що ж це неправильно?
Хай другого водителя возьмуть.
Немає другого, якщо їх всього два. Я образно взяв водитель, я образно взяв кодіровщика, в мене їх всього 4 в районі, з них 3 служать в воєнкоматі. Де мені їх ким замінити? Це робота на кодоапаратурі.
Ну, у нас же ж є, крім цього, непосредственна робота. Мій син робить в РЕСі.
У мене так само робить син.
Повинні виплачувати середню місяць.
Я за це не кажу, виплачують, ну так ви кажете роботу, ну так в нього ж є робота, чого його забрали? Ну чого його забрали?
По спеціальності, якій він служив, він був залізничник він став.
В нього є спеціальна, чого його забрали?
Зараз він.
Я теж хочу, щоб всі, кого я призвав, щоб всі вернулися живі, здорові. Я теж дуже цього хочу.
Ну, більше за батьків цього ніхто не хоче, це понятно.
Я розумію. У мене так само є батьки, і діти в мене є, і батьки в мене є.
Ніякому депутату і ніякому посадовцю наші діти.
І вони так само переживають, що одні, що другі. Я теж саме не бачив своїх дітей півроку. З Нового року останній раз бачив дітей. Всі підряд.
Чого? Тому що купили все, купили.
Ну я ж вам вже... Да, ну при чому тут купили?
Да.
Та ну самі розказуєш, скільки платили врачам, скільки це, вони вже йшли готові від врачів.
Да, все купили.
До вас із готовими бумагами.
Візьмем, кажуть, от нема кого призивати. Пройдіть по базару в воскресенье, пройдіть по тих палатках. Там, блядь, з 18 до 35 год лоби стоять, блядь, торгують.
Да.
Або в барах що робиться.
Його нельзя трогать, да? Нельзя трогать.
Та ну чого його не можна трогати?
А, ну правильно, а наші хай йдуть служать.
Ну чого не можна? Або батьки десь при посаді, або грошей багато, ну чого це?
Ось ви вже армію набрали.
Якщо буде воєнне положення, не дай Бог, по країні, що, да, будуть усім брати.
Будуть усіх брати.
Строкову службу зараз будуть брати, будуть її брати, відправляти в навчальні центри.
Правильно. Таких треба забирати не тільки 20-річних, а ті, що раніше купили, що вже 25 років, 26.
І тільки після закінчення навчальних центрів. Тих беремо служимо.
Не тільки молодіж позабирати.
Тих беремо.
І що дивись, у мене на руках цей білет, той білий, як ви кажете, і що його заберуть.
Є в мене такі. У мене такі навіть тут в воєнкоматі служать.
Правильно, в воєнкоматі. Я хочу, щоб туди оце наших їздили.
І туди їздили ті, які не служили.
Хорошо.
І в частях зараз знаходяться.
Я на це дуже надіюся.
Є такі.
Війни. От не дай Бог війни, і ви, мій уже той автомат ізучив.
Всіх воно должно бути так само.
А другого ви візьмете, він його в руки не бачив.
І я казав,
Як же він буде нас захищати, га?
<clears throat> Ви розумієте, ну це буде геть неправильно, якщо людей, які зараз вже навчені, вже відстріляли, вже від'їздили, і взяти їх відпустити.
Вони в тилу будуть сидіти, да. Вони будуть і на війні. Да, а ті будуть сидіти в
ну і
Звісно, цих можна
тилу.
що він...
Ну це буде неправильно, ви зрозумієте це.
і на війну, хай і стріляють.
Ну а той, що штахетку від автомата не отличить, хай він так і ходить.
То навіщо він такий взагалі потрібен?
А.
Так треба ж навчити його, навчити треба його.
Так брат та вчить.
Конечно, да. Ну, подивіться.
Ну вибачте, якщо він по медицині має діагноз, там якісь там статті специфічні.
Зараз за медицину не балакаємо. Балакаємо тих, хто просто от мала дитина була, його не взяли в армію.
Да, можливо.
Зараз до сих пор його не взяли, у мене таких тисяча знайомих.
Ну не можу я всіх вибрати підряд, понімаєте? В мене, як правило, оті всі, що ви, от та категорія, які ви говорите, вони пішли, як правило, служити всі водителями, тому що вони мали права і навіть не служивши, вони фахівець, він може сісти за машину і поїхати.
За яку машину?
Ну, ви ж не пов'язуєте все в одну так от.
Там нема нічого. На що ті права?
І зараз опять призив іде. Зараз опять їх 50% 60% откупиться, і так само ситуація так само буде.
Зараз важко, важко, тому що з району потрібно призвати 80 чоловік на срочну службу.
А де їх узять, да, ці 80
80.
Да.
чоловік? Де?
Із 15 тисяч населення тільки по Новому Бугу.
Да.
Це 80 чоловік, це так багато.
Це багато, повірте мені. Коли вони ховаються в підвалах, то
Звісно.
А, ховаю.
це дуже багато.
Та що ж це у нас за Україна? Закон такий в Україні, що їх не можуть достати. Скажіть мені, будь ласка.
Це напрашується на що? Що нашого сина мого треба було в підвал заховати, щоб ніхто не бачив. І хай би сидів вдома. Можливо, це ж так вже воно є очевидно.
Тільки як потім жити з цим?
Ну, люди другі живуть, ось дивіться, ховаються, живуть і
Ну, бачите, живуть.
Ще й насміхаються.
насміхаються над нами. Да, над нами насміхаються ще.
Я б особисто не зміг би так. Мені б гордість не дозволила сховатися.
А, знаєте, вже в такій ситуації гордості аж ніякої нема.
Як би цього хтось не говорив, ну, не взяли би вашого сина, прийшла би інша мама, розказувала би точно так же. Ну не візьмуть всіх, все рівно, це однозначно всіх не візьмуть.
Це ж погано, що немає в нас
Ні, ми вже просто хочемо,
Ну та не
такого
щоб їх
буде такого.
закону.
вернули, вже хватить ж їм там бути.
У нас немає, у нас армія не резинова. Є визначені посади, є визначена кількість особового складу в військовій частині.
Звісно, у нас
Не візьмуть всіх.
Армія не резинова.
Поки не буде указа про
правильно, наші 60 днів.
Отак ми товчемося на одному місці.
демобілізацію.
Заберіть і других на 60 днів, а мій нехай 60 днів вдома побуде.
Не заберу. Щоб зробити так, треба зробити закони відповідні. Нема такого.
Отож погано, що в нас нема закону.
Як забрати закон був у нас.
Нема.
Да.
Да.
Забрати був закон,
Так
І є.
да.
обдурили, обдурили.
І є. І сьогодні забираємо.
То не було ніякого закону.
Правильно.
Добровольці пішли.
А як вже демобілізувати, закону немає.
Немає.
Ну і це наша країна, да? Оце ми гордість можна набрати цю країну.
На даний час. Я вам скажу так, що да, ідуть телеграми, що найбільш патріотично настроєні. В першу чергу добровольців. В першу чергу добровольців.
Ну,
Ну якщо, вибачте, мені необхідно поставити 100 чоловік, а добровольців у мене 2, то як в такій ситуації буде? А закон передбачає чітко, повістка – це зобов'язання.
Вона не для всіх, ваша
Не для всіх вона все
Да, не для всіх
повістка, не для всіх.
да.
зобов'язань.
Якщо б вона була ваша повістка для всіх, то всі б призвалися ті, що їх визивали.
І ніхто б сюди до вас не прийшов. Як слідуючи, да.
Ви ж дивіться, що відправляємо. І поки ми от зараз з вами стояли, 8 чоловік знову поїхали далі. Поїхали в Кіровоград. В першу чергу добровольці. Я ж об'ясняю.
а вони ж не добровольці то пішли, їх же забрали принудительно.
Ну то значить пішли призов по мобілізації, да?
Принудительно.
Ну так слідуючий призов. Наші вже пора відпустити, а слідуючі хай йдуть. Хай усі научаться.
Ну нема в нас такого закону.
Давайте будемо писати той колективний лист.
Ми стоїмо, ми зараз говоримо вже час про одне і те саме.
А оце от телефон дали, ну, дежурного обласного райвоєнкомата.
Да, ми теж, як так бачу, що ми одне те саме балакаємо. А тільки нас ніхто не хоче чути все одно.
Да.
Що таке, що він нам відповідає? Він нічого не відповідає.
Те саме, що і я.
Начинає, я не буду вище, з прапорщика до капітана. Стоїть на базарі, блядь, поснімало запчасті і продає. Продає, де форму не знімає. О, продає всі запчасті.
А я от дуже багатьом от тут, от, в частності, в Новому Бугі просто вдячний за те, що навіть машину відновили, от ГАЗ-66, який не їздив, був розібраний, зробили, поставили на колеса, все, машина на ходу.
Я ж не брешу, правда.
Даже тут, в Новому Бугі, якщо будуть проблеми так вдома якісь, ну, саме просте, елементарне щось, чи зарплату, можливо, комусь там на роботі з них не виплачують. Чи я ж кажу, навіть траву покосити. Звертайтеся, будемо шукати можливості.